Подивіться уважно на це зображення. Чи бачите ви, що всередині? Я сховав вірусне програмне забезпечення, яке просто так не можна знайти. Це стеганографія. Техніка, яка використовується для встановлення або приховування секретних повідомлень і секретних файлів всередині, наприклад, фотографій. Я збираюся показати вам, як це зробити. Тож, наше завдання – сховати секретне повідомлення з суперсекретною інформацією всередині зображення. Інструмент, який я збираюся використовувати, називається Steghide. Він доступний для Mac, Windows і Linux. В цьому відео я покажу вам, як встановити це в Linux та Windows. Відкриваю командний рядок та для початку оновлюю систему. Sudo apt update. Тепер просто виконую інсталяцію. На Windows ще простіше. Я залишу посилання нижче, тут потрібно натиснути Windows Packet, щоб завантажити архів. Його треба розархівувати і прямо з тої папки відкрити в терміналі. Повертаємось до Linux. Зараз потрібно мати фотографію та секретне повідомлення. Ось так виглядає команда. В моєму випадку файл secret.txt містить секретний текст, а файл cat.jpg – це звичайна фотографія кота. Найцікавіше те, що за допомогою однієї команди ми ховаємо секретне повідомлення всередині фотографії, і за замовчуванням текстовий файл буде стиснутим, що зробить його меншим, а також він буде зашифрованим. Якщо ми подивимось на фотографію, вона виглядає так само, як і раніше. Ось команда, щоб витягнути секретне повідомлення, або, якщо бути точнішим, файл з секретним текстом. Зараз подивимось, чи зможемо ми справді сховати якесь шкідливе програмне забезпечення у фото, та навіть перевіримо, чи вдасться нам обійти антивірус. Безперечно, цього я рекомендую вам не робити, нікого не зламуйте, зараз я роблю це лише для навчальних цілей. Тож, я знайшов в інтернеті одну програму, яку буду завантажувати всередину фотографії, але можуть виникнути проблеми через те, що програма займає більше, ніж текстовий файл. І якщо ви знаєте, як працює стеганографія, то розумієте, що є певні обмеження з розмірами файлів. Все ще спробую це зробити, ось так виглядає команда, я написав ім'я небезпечної програми, це 4cat з розширенням exe, а також назву фото cat.jpg, і отримую помилку. Вона пов'язана з тим, що я щойно розказував. Тому я знайшов інший вірус, і тепер команда виконалася успішно. Просто подумайте про те, що ви ніколи не дізнаєтесь, що у звичайній фотографії кота захований вірус. Готове зображення я перекину на Windows, на якому попередньо я вже запустив Bitdefender. Тепер перейду в командний рядок, щоб розпакувати фото та перевірити, чи антивірус щось запідозрить. Як бачимо, загроза виявлена. Тож, ми змогли фактично отримати фотографію на наш комп'ютер без перешкод, але коли вірус видобули, він відразу був помічений антивірусом.
Думаю, не лише Bitdefender, а й інші подібні засоби могли б впоратись з цим завданням. Зауважу, що для того, щоб розпакувати або розшифрувати приховані повідомлення, які передаються через фото, отримувач також повинен володіти інструментом стеганографії, яким вони були зашифровані. В моєму випадку це програма Steghide. Це важливо, оскільки без неї отримувач не зможе видобути секретне повідомлення з зображення. Основний висновок полягає в тому, що стеганографія може бути потужним інструментом для захисту конфіденційної інформації, але вона також може бути використана для зловмисних цілей. Важливо бути обережним та використовувати ці техніки з відповідальністю, дотримуючись правових та етичних норм. Бажаю вам успіхів у навчанні і до зустрічі в наступному відео.